Христос народився. Христос народився. Третій раз зараз залишимо. Ви знаєте, це дуже приємні слова, коли я сидів в залі. Мені, коли задають, мені надзвичайно приємно чомусь відповідати. Я не знаю, якась в серці радість приходить, коли відповідаєш «Христос народився». Я знаю, що багато із нас людей між собою вже спілкувалися сьогодні. І, до прикладу, я думаю, оцей ряд між собою так спілкувався, але цей ряд не спілкувався ось тим рядом. Давайте ми скажемо їм «Христос народився», а вони хай нам відповідь дадуть, да? Христос! Центральний ряд, ви мовчали, правда? Давайте, Христос народився. Алілуя! Слава нашому Господу! Ви знаєте, що кожного дня народжується дуже багато дітей. Я навіть не знаю цієї статистики, але думаю, що навіть в Netishyn кожного дня народжуються діти. Але чомусь не всім отак вітають, не так масово, не так людно вітають дітей, як саме Ісуса Христа. Думаю, що є в цьому велика правда, велика істина, що Христос це був особливим таким дитиною, особливою, неповторною, і Він зробив певний переворот в ході історії людства і вплинув взагалі на те, що сьогодні відбувається в цілому світі. Так, народження Його, воно вплинуло на хід всієї історії, і навіть сьогодні ми користуємося тими благами, які приніс народжений Ісус Христос. Сьогодні зранку я включив таку трансляцію, наш брат Володимир Чорнописький, пастора, ви знаєте такого, і він розповідає історію. Каже, ось я йду по ринку і зустрічається мені сестричка. Я їй кажу, Христос народився. А вона у відповідь, а хіба так треба казати? Правильно казати, Христос ся рождається. І брат Володя такий, ну, думає, я магістр теології, ну, може і так. Приходить в церкву і каже, брати і сестри, а ви як думаєте, родився чи рождається? І думки розділилися. І брат наш каже правильну відповідь, і родився, і рождається в серцях багатьох людей. І це є велика радість, що він є доступний сьогодні всім, що він хоче народитися в кожному серці. І ви знаєте, тоді життя змінюється. Тоді життя набуває нових кольорів. Давайте ми його прославимо за це. Слава Ісусу Христу, слава нашому Господу!
Зазвичай під час різдвяних свят з Біблії найчастіше, певне, читають це історію, яку записав євангелист Лука в другому розділі. І давайте ми також сьогодні повторимо цю славну традицію для того, щоб нагадати собі те дивне дійство, яке відбулося. Отже, другий розділ від початку до 14-го віршу. «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній, і йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували на полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народиться Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богу на висоті, а на землі мир у людях доброї волі. І знаєте, я думаю, чому я радію, коли я говорю ці слова? А тут написано, що ангел сповістив, що це є радісна звістка. Чому? Тому що в цьому немовляті для людей що прийшло? Прийшов мир. Прийшов мир. Я думаю, як важливо нам сьогодні, коли в нашій країні йде війна, щоб в нашому серці ми мали ось це розуміння, що народився той, хто попри бурі, шторми, різні землетруси, попри війну, він може дарувати в серце наше мир. Ви знаєте, і так приємно, коли дійсно ти, хоча дивишся новини, дехто каже, подивишся новини і з хати не хочеться виходити, бо страшно. Коли ти навіть дивишся новини, ти знаєш, що Бог все в своїй руці тримає під контролем, за що йому і слава. Брати і сестри, колись один чоловік, українець, співав таку пісню «Овочі, салати, сядем біля хати». Ви чули таку пісню коли-небудь? У мене питання, а з чим у нас сьогодні асоціюється Різдво? Може хтось із вас сказати, з чим у вас асоціюється Різдво? Давайте я перш задам запитання. Хтось вдома робив олів'є?
Так, бачу одне, два олів'є, три, чотири. Є так до 10 олів'є є. Певне, що в когось із нас свято Різдва асоціюється з салатом олів'є, так? А хто з нас ставив ялинку? Є люди. Ну, дехто скаже, не можна, да? Але є люди. Різдвяне свято в нас також асоціюється із вічно-зеленим деревом, яке вічно-зелене, яке ніби не в'яне, правда? Ось цим в нас асоціюється. А можливо, ще з чимось у вас асоціюється Різдво. Можливо, є хтось, яка асоціація у вас з Різдвом. Хто може сказати? Так, щоб ми всі почули. Не почув. Подарунки. Подарунки. Особливо діти, напевне, чекають Різдва, правда? Адже це час подарунків. Хто дарував дарунки вже сьогодні? Є. А хто приймав? Так, ага, бачу, є. Отже, Різдво Христове з чимось асоціюється. І ви знаєте, що під час Різдва Христового підприємці заробляють дуже багато грошей, ті, які продають аксесуари і такі, подарункові якісь речі. В цей час люди дуже збагачуються. Тому для них Різдво Христове також асоціюється з тим, що можна добре заробити, правда? Але про що справжнє Різдво? Невже лише про це справжнє Різдво? Невже це салати, невже це подарунки да ялинки? Невже це лише заробіток? Я так не думаю. Я так не думаю. Не так давно, скажу, одного дня відомий вчений, український вчений, мав мати лекцію в Києво-Могилянській академії. І тема лекції була «Ідентичність українця». Як ви думаєте, на сьогодні це важлива тема? Хто такий українець? Звідки він пішов? Де його коріння? Ідентичність українця. Важлива тема чи ні? Важлива. Я думаю, що дуже важлива. Але знаєте, цього відомого вченого не пустили викладати на цю тему. І знаєте чому? Тому що він вголос висловлює свої думки з тим, що ЛГБТ – це є загроза для української нації. Це є загроза для України. Оце збочення – це є загроза. І тому, коли він прийшов говорити, йому сказали, ти сьогодні не будеш говорити. До чого я це все говорю? Сьогодні в світі деякі люди намагаються зробити так, щоб Різдво було всім. Теплом, затишком, родинне свято, сім'я біля каміну, біля салату, дарують один одному подарунки.
Але все це не про Ісуса Христа. Все це не про Нього. Він залишається десь там за дверима квартир людей. Сьогодні деякі люди в світі зацікавлені, щоб Ісус Христос був витіснений із свята Різдва. Але це є велика, велика загроза. Це є проблема для цілого людства, тому що саме в Ісусі Христі ви відчуваєте, коли ви кажете, що Він народився, яка радість приходить. Саме Він дарує радість, саме в ньому є оцей смак життя. Але є люди, які зацікавлені. І саме я скажу, що, власне, сатана зацікавлений тим, щоб Різдво втратило справжній сенс. Тому, коли ми говоримо «Христос ся рождається», тобто в наших серцях Він народився, це є велике свято сьогодні для нас. Нехай салати, овочі, нехай подарунки, це все буде другорядне. Ісус Христос в центрі цього свята. Головна істина, про яку говорить Різдво, вона звучить так. Вона записана євангелистом Іваном в першому розділі, 5 віршем. «І світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. І світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. І темрява не огорнула його». Друзі, це є чудово, тому що надія для цього світу, світло для цього світу, який гине в гріхах і в темряві, є в імені Ісуса Христа, є в народженому Ісусі Христі. Ви знаєте, що ми інколи в своєму житті переживаємо темні моменти. Ми сумуємо, буває, правда? Ми, буває, томимось від чогось. Але коли ми приходимо до Бога, я кажу, я не раз так буває, знаєте, ходжу, думаю, щось варюся сам собі, переживаю, хвилююся, а потім отак приходить відкриття. Едік, а ти молився взагалі до Бога? Боже, забув. Господи, я приходжу до Тебе з тим, що я маю сьогодні на серці. Я висловлюю Тобі це. І ви знаєте, що приходить? Ситуація не змінюється. Ситуація залишається тою самою. Вроді би нічого не помінялося. А отут ти вже інший, ти вже другий, ти вже сповнений сили. Ти бачиш, що не все так безнадійно, як тобі здавалося. Чому? Тому що ти говорив з тим, хто є світло для цього світу, хто просвітлює темряву в темних куточках твого серця. Той, хто дає радість, коли нам сумно.
Знаєте, є ще одна сторона того, що принесло нам Різдво Ісуса Христа. Різдво Ісуса Христа справді принесло нам світло. Воно дарує нам світло. Давайте ми прочитаємо пророка Ісаю, 9 розділом з 1 по 6 вірш. Пророк Ісая за багато років, за сотні років писав уже про Ісуса Христа. Ви знаєте, тут для мене є диво і чудо. Хто може сказати із нас, що буде завтра? Ну, окрім четверга. Окрім четверга. Хто може сказати, що відбудеться в цьому світі? Я думаю, що ніхто із нас не знає. Ми можемо здогадуватись, ми можемо думати. Але пророк Ісая, він попадає під волю Божу, Бог говорить через нього, і це є надприродньо, і він говорить за багато сотнів років вперед, що буде відбуватися. І він говорить такі слова. Народ, який ходить у темряві, погляньте на велике світло. Ви, котрі живете в країні та в тіні смерті, на вас засяє світло, безліч народу, який ти вивів у твоїй радості, і він веселитиметься перед тобою, як ті, хто радіє в жнива, і як ті, хто ділить здобич, тому що буде забране ярмо, що лежить на них, і палиця, що на їхній шиї. Адже Господь розбив палицю тих, які вимагають, як у дні Мадіама. Вони заплатять за будь-який одяг, зібраний оманою, і одяг зі зміною, і вони бажатимуть, якщо були спалені вогнем. Адже дитина нам народилася, і нам даний був син, якого влада була на його плечах, і його ім'я буде ангел великої поради. Адже я наведу мир на володарів, мир і здоров'я для нього, його влада велика, і його мирові немає меж. На престолі Давида та його царстві, щоб зробити його прямим і підняти його в праведності та в суді відтепер і до віку часу. Ревність Господа Саваота це зробить. Що він дарує? Він дарує світло. Він дарує світло в темряві. Друзі, коли ми заходимо в кімнату темну, що ми вперше робимо? Кого знизу, кого зверху? Ми вмикаємо світло. Для чого? Для того, щоб наша нога не спотикалася і не вдарялася об одвірок чи об якийсь угол в кімнаті. Правда? Ми вмикаємо світло.
Матвій, цитуючи пророка Ісаю, народ, який ходить у темряві, погляньте на велике світло. Інколи ми дивимося донизу. Сьогодні світло світить лише на мене. Ісус Христос – це є ось те світло. Інколи нам потрібно підняти голову для того, щоб побачити ось те світло, щоб ми побачили, що це світло світить в темряві. Ви, котрі живете в країні в тіні смерті. Ми справді сьогодні живемо в тіні смерті. Ми живемо в тіні смерті. Деякі люди сьогодні, коли лягають, вони не знають, чи вони проснуться. Дехто ще до цих пір, коли чує звуки сирени, втікає і ховається між двох стін для того, щоб зберегти своє життя. Ми живемо в тіні смерті, але я хочу сказати, що є приємна новина. З нами Господь Ісус Христос. І Він дає світло у ті темні куточки. Він просвітлює, і ми можемо не боятися з Ним. Він дає перемогу і відчуття перемоги в наше серце. Тому темрява побачить світло. Країна смертної тіні побачить світло. На жаль, друзі, сьогодні так відбувається, що не всі хочуть бачити це світло. Не всі хочуть чути звістку про народженого Спасителя. Я вже колись розповідав в радянські часи, коли одна жіночка підійшла до якогось партійного діяча і каже: «Христос народився». Знаєте, він з печаллю в серці, він розумів, що таки народився, але він відповідає: «Мені вже доложили». Да. Ну, якби люди не всі приймають ось це світло. І Євангелист Іван в першому ж розділі, 9, 10 вірш, записує такі слова. «У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав». Світ його не пізнав. Що нам потрібно знати? Що нам потрібно знати для того, щоб зрозуміти суть свята ось цього Різдва? Суть того, що зробив Ісус Христос своїм приходом на цю землю. Нам потрібно знати одне. Це те, що цей світ знаходиться в темряві. Цей світ знаходиться в темряві, і він як ніколи потребує, щоб світло Божої правди просвітило його. Щоб Боже світло з'явилося в серці людини, щоб Боже світло з'явилося у нашій владі, щоб Боже світло з'явилося на фронті, щоб Боже світло з'явилося в наших домівках. Світ потребує світла, бо він знаходиться в темряві. З іншого боку, світ також знаходиться в незнанні, в невігластві. Він не знає, де це світло, де його шукати, як спасти самого себе, як допомогти собі. Світ не може цього знати. Тому нам так необхідний Ісус Христос. Колись, я пам'ятаю, я читав цю історію про барона Мюнхгаузена. Читали, правда? Як би там не було, навіть якщо би цей метод працював, я би вже собі не допоміг.
Там барон Мюнхгаузен, коли потрапив в якусь яму, він намагався вийняти себе за свою шевелюру, намагався вийняти, так? Але це не допомагає. Сьогодні люди в цьому світі хочуть шукати вихід, хочуть знайти світло, але вони його не знаходять. Хочуть допомогти собі, але вони не можуть цього зробити. Колись газета New York Times написала такі слова. «Суть Різдва полягає в тому, що любов переможе, і ми зможемо спільно створити світ єдності та миру». Знаєте, як це звучить приблизно? Це звучить приблизно так. Ми є носії світла, і ми в силі собі самі допомогти. Насправді це велика помилка. Насправді людина сама собі ніколи не може допомогти. Тому і явився той, хто є світло, той, хто є правда. Тому що лише він може дати відповідь і дати допомогу. Вацлав Гавел, перший президент Чеської Республіки, сказав такі слова. «Прагнення до кращого життя не допоможе людству спасти себе. І однією демократією недостатньо для досягнення добробуту», говорив Гавел. Повернення до Бога та пошук Його в усіх сферах – ось що потрібно. Людство постійно забуває, додав він, що воно не Бог. Людство постійно забуває, що воно не Бог. Яка радісна новина? Ми шукаємо миру, ми шукаємо правди, ми шукаємо істини і виходу. І ми не можемо знайти цього виходу. Але радісна новина в тому, що з'явився на цю землю Ісус Христос. Ви бачите ось ту зірку, так, яка світить. Що ви там бачите? Ви там бачите, лежить корона. Він є цар, він є цар над царями. Він сильний змінити ситуацію в нашому житті. Він сильний дарувати світло те, яке ми так прагнемо. Я знаю, що багато з нас ми надіємося на те, що хтось нам допоможе. Інколи ми прибігаємо до сусіда, кажемо, позич солі, так? А інколи ми надіємося, що звернемося до свого товариша, він нам позичить трохи грошей. Інколи ми говоримо і заявляємо, коли вже ці західні партнери на кінець-то зрозуміють, що потрібно допомагати Україні, ми шукаємо допомоги в інших людях. Кожна людина, вона потребує допомоги. Але коли ми читаємо з іншого євангелиста, це Матвій вже пише такі слова, «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає З нами Бог. Діва народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл. І це означає, що з нами Бог. Хай нас всі залишать, хай всі відвернуться, хай всі скажуть, що ти нікому не потрібний, хай всі скажуть, в нього вже все пропало. Але є ім'я, і ім'я йому Еммануїл. Бог з нами. Тому ми співали цю пісню «Гряди, Еммануїл». Інколи ми потребуємо, щоб Еммануїл не десь колись прийшов, а прийшов вже сьогодні в моє серце. Вже сьогодні ця зірка, це світло засвітило в моєму серці. Інколи нам це так необхідно. Давайте ми піднімемося на ноги і попросимо нашого Господа, щоб Він, Еммануїл, Бог з нами, дав нам світло. І навіть у важкі часи, в темні дні нашого життя, коли ми не можемо надіятися на себе і на своїх друзів, ми знаємо, що з нами Бог. Господи і Боже наш, ми дякуємо Тобі за це свято Різдва Христового. Ми дякуємо, що сьогодні своїми устами ми можемо проголошувати, що Ти народився. Ти народився в нашому серці, а отже Ти світиш там. А отже Ти освітлюєш, Господи, нас зсередини. Ми вдячні Тобі за це. Господи, коли ми проходимо важкі періоди в нашому житті, ми хочемо говорити це ім'я Еммануїл, з нами Бог. Ми хочемо покладати свою надію лише на Тебе. Ми хочемо, Господи, проголошувати Тебе як царя, як переможця, як переможця добра над злом, як переможця, Господь, який дарує цю перемогу для нас. Ми дякуємо Тобі, Господи. Нехай, Господь, ті серця, які сьогодні ще пусті, Господи, і не мають того світла, які сьогодні ще стурбовані завтрашнім днем, ще які, Господи, які не мають миру, ми просимо Тебе, щоб Твоє світло освітило такі серця. Ми просимо, щоб прийшов той мир, про який проголосили ангели, щоб прийшов той мир в наші серця і в нашу країну. Ми хочемо Тебе прославити, ми хочемо Тебе возвеличити. Ми знаємо, що Ти родився, і ми хочемо сказати слава Тобі. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Амінь.